Друзі, в нас обід. Так. Подивіться, овочева тарілка. Тут яйце, кукурузка, оливки каламата і овочі. От, зараз так, і ще сир. Сир дуже смачний в Єгипті. Друзі, і ще зараз покажу вам, як Коля виносить супець. Коля несе супець. До речі, він його сам варив. Зараз він вам розкаже.
Всім привіт.
Бачите, який колір приємний?
Це бразильський цыпленок. Бачите? Ось так, ось з нього такі окорочка невеличкі.
Якого ми купили в Гомлі. Так.
Далі рис басматі. Дивіться, який він довгий. Рис басматі, картопелька єгипетська, морква, чесночок, солодкий перчик, картопелька. Все тут є.
Все тут є.
Так.
Ось, друзі, бачите?
І паста томатна Хайнц.
Да, бачите, кулінар який.
Трошечки.
Все наготував, все приготував.
Зелені нема, бо зелені я не знаю, де її тут купити.
Ну, крім Дахару, ніде.
Хіба що на Дахар там свіжа зелень. В Гомлі зелень, неї тільки підлогу підмітати взагалі.
І от той овочевий риночок, що ми там купували кавун, там теж нема зелені.
Зелені нема.
Угу.
Все, зараз насипаємо.
Ну, от дивіться наш обід, друзі. Наливаю манго сік.
Зараз, зараз.
Манго.
Я тобі окорочок, а собі крильця взяв.
Да?
Так.
Так, показую, поки Коля наливає. Супець отменний. Овочева тарілочка теж. Так, тут будемо доїдати з чайком солодощі, хлібчик. Коля мені поклав, бачите, як любить дружину. Так, і сирок.
Ось дивіться, сік манго, бачите?
Манго.
Один літр, один, ой, не, не тієї з тієї сторони, бачите?
Да.
Один літр. Не дев'ятсот п'ятдесят, не вісімсот грамів.
Один літр.
Один літр, один кілограм.
Один літр.
Стандарт європейський фасовки.
Угу. Ну да.
Отак. Один літр.
Да, це так, Коля. Це так.
Так.
Це у нас молоко дев'ятсот, да?
О, дивися.
Грамів.
Густий.
Густий. От є смисл той е, брати фреш, коли от такі от соки із пакетів, у них ті ж самі фреші.
Зараз. А.
Розумієте? І ми вже багато їх пили різних. Рекомендувати не можемо, тому що, ну, дивіться по нашим відео, у нас там завжди різні соки, різної фірми я маю на увазі, да? От. І воно дуже-дуже смачні всі.
Оце гарна фірма.
Всі. Оцієї фірми є і молоко.
І молоко.
Угу. Да.
Ось такий у нас обід, друзі. Смачний обід. Коля молодець. Поки я мудохалась з відео, він зварив супець. Друзі, значить, сьогодні тринадцята серія завантажилась дуже пізно, і ви її побачили замість десятої години ранку о тринадцятій годині дня. Зараз ми з вами у чотирнадцятій серії, тобто ми знімаємо зараз чотирнадцяту серію. Вчора весь день ми були на морі, сьогодні у нас від моря перепочинок. Зранку ми з Колею уже плавали в басейні, не знімали, чисто на релаксі плавали і розважалися.
Покажи, де наш басейн. А ну, покажи.
Ось наш басейн, зараз він порожній.
Ось.
У нас обід, значить, скільки ми витрачаємо часу на готовку обіду? Не, не багато часу, друзі. Mm. І це, знаєте, життя в компаунді мені подобається. Мені не подобається лише одне. Господар цього помешкання нас запевнив на етапі бронювання, що світло буде завжди, вода буде завжди, інтернет у нього п'ять джі, скоростной, літаючий. По факту інтернет поганий, він дуже повільний. І, і те по Єгипту це ще вважається, щоб в такому компаунді в квартирі був інтернет, це вважається е, отак от. Отже, про інтернет ви почули, він поганий в Єгипті, так по всьому Єгипту. Далі. Е, що він говорив про воду, що вона завжди є, це точно. Вона завжди є, ще жодного разу не було, щоб гарячої холодної води не було. Вона є. Хоча у нас п'ятий поверх. А от з приводу світла ми вчора були засмучені. На етапі роботи з відео ви можете уявити, що це означає для блогера? Вимкнуто було світло по всьому компаунду FLORENZA KHAMSIN. Світла не було. Я в цей час працювала над відео, і, друзі, для мене це було удар нижче пояса, тому що я, ну, я не готова була до такого подарунку від компаунду FLORENZA KHAMSIN. Тобто, виявляється, тут, мабуть, є такі прецеденти, такі випадки, знаєте, коли не стає світла. Це дуже засмучує мене. Було питання, що вас спонукало з чоловіком поїхати в компаунд, а не в готель. Шановні друзі, я вже сто разів говорила, що ми хотіли Єгипет на місяць, і ми для цього не розглядали готель. Це було б дуже-дуже дорого. А ми хотіли бути в Єгипті довго, бо ми тут не були з двадцять першого року. Перед самою війною ми останній раз були в Єгипті. З дітьми, Коля був вдома. А потім перед самою війною ми поїхали в Дубай, Коля, я і Маріана.
Так що, да, Єгипту давно не було, нічого в Єгипті не змінилося, лише курс долара змінився. Зараз долар майже п'ятдесят фунтів, ну сорок дев'ять сорок, да, десь так, сорок дев'ять п'ятдесят. З приводу гомли. Другу серію по гомлі дали. Гомла, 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 гомла. Значить, другу серію дали, я не, огляд не робила, огляд був у п'ятій серії. Але знаєте, що, на що ми звернули з Колею увагу? На м'ясо. М'яса дуже багато, і там в деяких кадрах ви бачили, що по краєчках м'ясо вже почало змінювати свій колір. І от я Колі задаю таке питання. Коля, куди вони дівають м'ясо? Значить, м'ясо вже, ну, не свіжак. І знаєте, що Коля мені відповів? Коля, розказуй за камерою, за кадром.
Я гадаю, що це м'ясо по дискаунту, так сказати, по дешевій ціні скупають готелі для годування своїх відвідувачів.
Я теж так, знаєте, погодилась з Колею, тому що готелям немає сенсу купувати дороге м'ясо, якісне. Ну що, поговорили з вами, у нас ще сьогодні є плани. Бажаю вам приємного перегляду цієї єгипетської серії. Це вже чотирнадцята наша серія з Єгипту. А у нас обід. Ми починаємо наш шикарний обід. Ваше здоров'я, друзі. Коля, дегустація соку від тебе, будь ласка.
Дегустація соку. Дуже смачний, густий.
Густий. Консистенція така, знаєш, як у тому фреші, що ми в Гомлі брали, да?
Да, дуже, дуже гарно. Угу.
Ось вам їхні соки.
Дуже гарно.
Угу. За здоров'я наших глядачів. Давай.
На здоров'я. На здоров'я. На здоров'я.
Будьте здоровенькі, щасливі, досягайте своїх мрій.
Угу.
Доброго єгипетського дня. <laughs> Ну що, уже є загар, засмага, а то я хвилювалася, а сама вже як єгиптоска.
Клеопатра.
А сама вже як Клеопатра. Коля ніяк не налюбується цими красотами. Так, покажу вам трішечки, як завжди сидять, відпочивають. Так, ось вам все це краса неописуемая. І настав вечір, і ми з Колею вийшли на прогулянку. Друзі, сьогодні особливих якихось поїздок кудись там, в якісь місця не буде. Ми вам завжди показуємо вулиці Хургади, цікавинки. Сьогодні ми вийшли просто провітритись, прогулятися. У нас сьогодні домашній спокійний день. Ось мій лук. Подивіться.
Так, в Хургаді сьогодні плюс тридцять вісім. Ну, звичайний день. Хургаданський звичайний день. Якщо світло буде в Хамсіні, то завтра отримаєте серію о десятій годині ранку. Якщо світла не буде знову, то будете ловити, <laughs> коли вийде, тоді вийде відео. Що, пішли гуляти. Це вуличка, на якій ми живемо. Щойно вийшли з центрального ресепшена ось тут. І дивіться, отак от і Тіба Голден Резорт. Оце Тіба Голден. Наскільки я розумію, це теж компаунд. Ось, а це що це? Це Захабія. Це корпуси Захабії. Ось. Так. А ми йдемо туди, а он там Скандік. І куди ми йдемо зараз з тобою? Туди. Туди. Пішли. Пішли. Ми там ще не були, зараз ми йдемо. Подивимося, що там біля Тіби Голден. Друзі, ось ідемо по вулиці і кидається в очі така картина. От подивіться, ми стоїмо на острівку. Я не знаю, як вони називають цей острівок, але тротуарів тут немає для пішоходів. Зверніть увагу, маленька стежка біля Захабії, ось так тут. І там, там от роздолбані дороги йдуть. Тобто, щоб вийти у нормальному взутті, не запилитися, не забруднитися, треба от по цьому острівку, в принципі, йти. Ще один вхід в Захабію. А скільки ж їх є? Ми проходили безліч входів у Захабію. Ось, будь ласка, вам Golden Tiba. І відразу вхід в Захабію. І ось так он, воно все, оці жовті корпуси, це все Захабія. А ось ці жовті, це все Флоренса, Хамсін, наш компаунд. Ну і як завжди, дуже багато аптек. Ось одна із них аптека. А це я вам показую житлові будинки і вулички Хургади.
Та територія видно.
А?
Звідси територія трошки видно. Тут Захабі Resort and Аквапарк.
Угу. Ну, не знаю, який там у них аквапарк.
Ну, це такі от компаунди сучасні будуються в Хургаді, да? От навіть ми показували наш компаунд, ви зрозуміли, да? Тут теж щось таке будується, чи, чи воно вже ще не закінчено будівництво, тому що на перших поверхах ви бачите ось що тут, безлад який. А так, наче справляє враження сучасного комплексу. Ось так, дивіться, виглядають їхні двори. Ну, що це, люди добрі? Так. І далі. Так це ще не самий найгірший район Хургади, щоб ви розуміли. Угу. Угу. А от ще один під'їзд. Діти гуляють там, бачите? Ось Тіба Голден написано, да? От по цьому <coughs> тротуарчику ми йдемо. Ми йдемо, нам всі сигналять, хай Бог милує, коротше. І ось подивіться, друзі, начебто і будинки нові, тобто це будинки не старі, да?
Hello, hello.
От. І подивіться, будинок сам побудований, а біля будинку будівельне сміття залишено, труби он якісь, да, комунікації якісь стирчать. Ну, де ходити людям, от реально отут, да? От місцеві йдуть прямо по дорозі. А де їм ще ходити? Отак же і ми, туристи, прямо по дорозі ходимо. Тому що, ну, як тут пересуватися і куди йти, коли начебто і є отут тротуар, да? Внизу. Але він весь, весь у смітті, там ніхто не ходить, до речі. Там ніхто, вони просто по дорозі йдуть. Коля ходить, розглядає це все, йому цікаво, да? Тому що від готельного відпочинку наш відпочинок зараз серед Єгипту, серед єгиптян, він унікальний. Ось ми ходимо, дивіться, якийсь пустелька якась. Да? І от ми йдемо по цьому острівку, і всі водії сигналять і кричать «Welcome, Хургада! Welcome, Хургада!» Слухайте, люди добрі.
Дивіться, welcome, Хургада.
А он диван, якийсь смітник. Коротше, сміття не вивозиться. А чого ж вони не вивозять сміття? Ну, не розумію я цього.
А ось начебто і красивеньке таке подвір'я, там нічого так, да? Будиночок такий. Але ці будиночки побудовані фактично на смітті. Місцеві ходять, чоловіки місцеві ходять в галабеях. Я вам уже багато разів показувала. От, е, одяг єгиптян. Зараз сонце вже сідає і скоро буде темно. Ось він просто переходить через дорогу. І ще раз він переходить через дорогу. Зебр нема.
Машина чуть не збиває його.
Світлофорів нема, зебр нема. Заходить сонечко. Подивилися трішки вулиць хургаданських.
А то автосервіс, мабуть, да, так.
А там он крісло стоїть на Викенштейн, ніхто його не забирає.
То авто, автосервіс, С Т О.
Ну, коротше, от такі будиночки і от так, такий сервіс. Он людина миє машину свою. Так, а ми зараз назад цим острівком підемо. Я ж кажу, у нас сьогодні стрьомна прогулянка. Це жах, от по такому розділу йти. Ха. Тут ніхто не боїться ходити отак по дорозі. От вони собі йдуть, а машини їдуть. Друзі, для мене це настільки неприємлемо, я прямо, ну, мені страшно тут ходити. Хочете посміятися? Он молодий юнак вигулює свою собаку. Круто, да? Собака породиста. Ну, вона приречена ходити по сміттю і вигулюватися на смітті. А, а це цивільна маршрутка, я таку вперше бачу в Єгипті, тому що ми їздимо не на таких маршрутках. Ви бачили, на яких ми їздимо. Hello. Hello. А ось дівчатка грають у футбол. От вони вийшли з цього під'їзда і грають у футбол. Одна одній м'ячика передають.
Футбольний майданчик, бачите?
Так, отак гуляють діти єгипетські.
Все, удар, гол.
Молодці дівчата.
А вот местный автосалон. Хлопчики продають машини, бачите? Лексуси, Хюндаї. Новенькі машини, але він без назви.
Ще хочу вам розказати, друзі, про одяг єгиптян. Тут, ви бачили, чоловіки носять різного кольору галабеї. Але в основному от у народів Сходу у чоловіків це білі галабеї вважаються. От в Дубаї це дуже добре видно. Він іде в білій галабеї, вона йде в чорній абаї. Плаття їх називаються абая.
А чому в чорній, поясни?
А чому в чорній, розкажу. Тому що по задуму Аллаху чоловік – це світло, а жінка – це його тінь. Тому чоловік в білому, а жінка в чорному. А молодий чоловік чомусь на великому, на великій відстані миє свій мотоцикл. М. М. А що це за двіж тут у Захабії? Що, заселення в готелі де? Завали на балконах бувають у всіх. Не тільки у наших, але і у Єгипті. Ось вам завали на балконах, дивіться. Показую. Дівчина йде прямо посередині, як і ми. І бачите, вона не консервативно одягнена. Бо тут є всякі, є дуже закутані і є менш закутані. А от дивіться, оцей житловий будинок, він по єгипетським міркам пристойний, тому що тут навіть підходи до будинка акуратно все зроблено. Дивіться, які сходи і як все облагороджено біля будинку. Тобто пліточка не покоцана, сходи новенькі, все чудово. А от уже ріг нашої FLORENZA KHAMSIN. Оце ріг нашого компаунду. Ось він. Він величенький. Я вам показувала, скільки там корпусів, дуже багато. Люблю вам показувати єгипетські сім'ї. Вони дуже зворушливо ставляться до своїх дітей. Питання народжуваності в Єгипті не стоїть гостро. Тут народжують багато дітей. І мусульманські сім'ї, і коптські сім'ї народжують багато дітей. У них це прийнято. А ось центральний ресепшн, бачите, де пальмочка горить? Це вхід у наш компаунд. Ну і подивіться, будь ласка, як завжди, собачки сплять, собачурки. Вони от завжди отак у пісочку сплять. Бачите? Ось.
Був коментар, де ми вирішуємо питання води. Ось вхід у Флоренцу Хамсін. Це центральний ресепшн. Ось іде Коля. Коля, покажи, де ми воду покупаємо. Ось вода. Отже, ось вхід, ось вода. Питання води вирішується нами отак. Ось ресепшн, ось Коля. Купуємо воду. Яку ми будемо брати? Отаку величезну? Да, оцю. Тут дванадцять літрів. дванадцять літрів. Беремо, купуємо. І так майже щодня. Угу. Коля, скільки коштує дванадцять літрів води?
тридцять п'ять фунтів.
тридцять п'ять фунтів.
Це одинадцять. одинадцять.
Ось одинадцять? Добре, одинадцять. одинадцять літрів. Як бачите, ми вже підзагоріли. І зараз вирушаємо додому робити вам відео. До зустрічі на каналі. Па-па!